Представтесь, будь ласка.
Я Андрусенко Людмила Петрівна.
Розкажіть, будь ласка, про ваше знайомство за, з, з, з Денисом, як ви познайомились?
Я познайомилася в Києві, мене представив його друг.
І ви з ним одружились? Ну, довго зустрічались? Ні, там.
<laughs> Ні, недовго ми зустрічалися.
Ви, ви офіційно одружились, так?
Так, так.
Розписались? А скажіть, будь ласка, ну, про його життя щось цікаве, так, ну, в двох словах. Що, ну, що він з, за особистість, за людину для вас була?
Ну, <laughs> він мені як подобався. На ц- <laughs> Так я про нього. Я знала, що він у партії якійсь, це я знала. То
А це, скажіть, будь ласка, а у вас спільні діти є?
є син.
Скільки йому років?
Шість.
Шість років. Е, розкажіть, будь ласка, більше про дитину.
Дитина в мене хворіє на Д Ц П.
Е, скажіть, будь ласка, а для того, щоб зробити операцію, скільки це буде коштувати?
Ну, казали, що п'ятдесят тисяч гривень.
Гривень. Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а як помер Денис взагалі-то?
Ну, казали, що сердечна недостаточність.
Заключення лікарів було, так?
Так.
А він помер в лікарні чи знайшли на вулиці?
Його знайшли. Нашли, так. На вулиці.
Я зрозумів. Добре, дякую вам.